Всім привіт! Слава Україні! Слава воїнам Зе Се У! От є такий лошачок на продажу по Рубінові. Кого би цікавив, ціна доступна.
Шість місяців вже
шість місяців лошакові.
Тихонько, спокійно.
Чоловік зараз би продав. Має пару коней на продажу. От.
Три.
От. Ото його сестра. Він точно по, по Рубінові. сто процентів ми парували. От така сивка. От і вона якби палилася, планували би її покрити Аланом. Його сестра. Коні робочі. Зараз його маму покажу.
Ти що робиш, малий?
Малий так. Так, лошачок гарний, розумний, не вдарить, не вкусить. Спокійний. Дивіться, який красивий.
Я.
Його сива.
І все.
Отакий лошачок. Казати ціну, скільки хоче чоловік за лошака?
Так, п'ятсот доларів.
п'ятсот доларів хоче чоловік за, за лошака, щоб ви не, не дурно не дзвонили, кому би хто не би захотів. От дивися, ці коні.
Це тобі мать.
Вчора в лісі були. Лошак, лошак високий, вищий буде за нашу тису лошак по висоті. Спокійний, спокійний, я з ним отгрався, поки коней не було на вулиці. Це його мама. Каштанка також не мала кобила. Я думаю, зараз п'ятсот доларів за таке лоша з гарних коней. Це не є багато.
Ай, ти не впала. Ти не впала. Ну, свічку взяв.
Це ці стають фест. Шкода, що я не зазняв, як скаче на неї. А ну давай. Не зняв, повністю не зняв. Ходи до мене. Ходи. Ходи, красюк. Дивіться, от він повністю чемний. От такий перед має.
Позаду, вперед.
Лошак розумний. Це його мама. То сестра. Сестра колись, як була лошицею, була гніда. То що холодно сьогодні. Ми би зняли, якби їх запрягли. О, ти ж тероризувати маму. Не дає скакати по, по собі. Гарний уклад має лошак. Оде. Це коні брикають. З цієї сторони погано, бо сонце засвічує. А ну, станьте біля нього, щоб люди бачили, що то не є мале лоша якесь, що.
Здоров. Здоров. Здоровка.
Ну, який перед моцезий лошака.
А такий рубіна.
Потомство Рубіна, так. Зад такий, як у Рубіна, на шість місяців.
Досить великий лошак. Такий лошак, що вже півтора року можна може зап'яти. Такий файний.
Ну а як?
Твердий, довгий лошак.
Що це, малютка?
Як рибуть коні пасти хочуть. Видиш?
Малютка.
А як мама його стала на ноги, бляха.
І сестра гарна кобила, така сива, що мало, мало таких сивих лишилося в нас.
То сестра електроніку стала.
Так. Ця має в собі кров рисаків. Кобила. Га! Віка ще є левеня.
П'ять років буде, так? Так, цю будемо парувати Аланом. Подивимося, що вийде. А то кажуть, що він повільний. Це розбавить кров. Якраз лоша нормально буде. І лошачок.
Номер буде в описі. Номер Ірини.
Так. Номер Ірини буде в описі. Будете собі дзвонити, питати. Кобили не продаються, щоб ви там не дзвонили чоловікові. Голову не. А! Як ця грає. Дивись, яка. Нє, вона чемна. Я був в неї в хліві. Ніяких проблем з нею немає. А це мама лошака. От. Така от кобила. Кобили до роботи сто процентів.
Я мав раз шаху в Закарпатті, та й
От. Такі от коники. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Ставте лайки.
Лежак,
Коментуйте. До зустрічей.
я думаю, що підставив? Нахуй мені то кінь, а кінь собі далі далі пасти, знаєш, а то і впав і думав, що вже
Такі от коники. Краса нашого краю.
А.
Номер буде в описі, телефонуйте. Якщо недалеко навіть є транспорт, з доставкою допоможемо. Якось договоримося. От. До зустрічей. От, лошак вже, вже як, дивіться, який перед лошака. Капітально. Вже зараз буде як кобила завеликий.